свої досягнення. Заглядає сонечко у наше віконечко, ніжно посміхається і на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Налаштуйтесь, будь ласка, на роботу, ми починаємо. Згортай швиденько свій зошит. Записуй сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто дев'ять, один рядочок. Якщо написав, продовжимо працювати далі. Будь ласка, якщо готові, продовжимо працювати далі. Збільши на вісім кожне число в таблиці. один додати вісім буде дев'ять. два додати вісім буде десять. три додати вісім – одинадцять. чотири додати вісім – дванадцять. п'ять додати вісім – тринадцять. шість додати вісім – чотирнадцять. сім додати вісім – п'ятнадцять. вісім додати вісім – шістнадцять. дев'ять додати вісім – сімнадцять. десять додати вісім буде вісімнадцять. Добре, давай з тобою зараз продовжимо наступне завдання. Обчисли вирази. Зараз швиденько, самостійно спробуй обчислити вирази. Ми повернемося, щоб тільки перевірити. Ну що, готові? Давайте перевіряти. один додати один додати один буде три. п'ять додати п'ять додати п'ять буде п'ятнадцять. чотири додати чотири додати чотири буде дванадцять. три додати три додати три буде дев'ять. два додати два додати два буде шість. шість додати шість та додати шість буде вісімнадцять. Молодці, ви впоралися. Запишіть тільки ті вирази, які мають значення п'ятнадцять. У своєму зошиті випишіть ті вирази, які мають значення число п'ятнадцять.
Ну що, готові? сім додати вісім буде п'ятнадцять. шістнадцять відняти один буде п'ятнадцять. дев'ять додати шість, звичайно, буде п'ятнадцять. десять додати п'ять буде дорівнювати п'ятнадцять. десять додати сім – сімнадцять та відняти два буде п'ятнадцять, мої розумнички. вісім додати сім – п'ятнадцять. десять відняти один буде дев'ять і додати п'ять буде чотирнадцять. Не записуємо. Далі вісім додати три буде дванадцять. Не записуємо цей вираз. сім додати п'ять буде дванадцять, його також не записуємо. шість додати дев'ять буде п'ятнадцять. Цей вираз записуємо. Наступне. Обчисли, будь ласка, ланцюжком по колу. Пам'ятаємо, перший вираз п'ять додати дев'ять буде чотирнадцять. Нам треба, щоб наступний приклад починався із числа чотирнадцять. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати з нами. Ну що, готові? Перевіряємо. чотирнадцять додати три дорівнює сімнадцять. сімнадцять відняти десять буде сім. сім додати шість буде тринадцять. Тепер має початися з тринадцяти. тринадцять відняти три буде десять. десять відняти чотири буде шість. шість додати дев'ять буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти десять дорівнює п'ять. Тобто в нас починалися вирази із числа п'ять, так? І закінчилися вони так само тим самим числом п'ять. Тобто всі вирази виконані правильно. Одноцифрові числа. Перший ряд. Ні, тут двоцифрові числа. Другий ряд одноцифрові. Третій одноцифрові та двоцифрове число десять.
Які числа в істинних нерівностях могли сховатися під кожним листком? сорок п'ять менше, ніж. Під листочком там, де сорок п'ять, могли бути будь-які числа, починаючи від сорока шести. Наступне. дев'яносто чотири менше, ніж. Тут могли бути всі числа, які будуть у нас більші, ніж дев'яносто чотири, тобто дев'яносто п'ять і так далі. Далі число п'ятдесят три більше, ніж листочок. Тут мають бути числа, які будуть в порядку спадання, будуть від п'ятдесяти чотирьох і в порядку спадання п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два і так далі. І останнє одинадцять більше, ніж те, що знаходиться за листочком заховане. Тобто в нас мають бути числа усі, що будуть меншими, ніж одинадцять. Тобто десять, дев'ять, вісім, сім і так далі. Має найменше значення, а який найбільше? дванадцять додати сорок один. десять додати сорок буде п'ятдесят, два додати один – три, буде п'ятдесят три. п'ятдесят дев'ять відняти двадцять три. п'ятдесят відняти двадцять буде тридцять, дев'ять відняти три буде шість, буде тридцять шість. тридцять п'ять відняти двадцять чотири. тридцять відняти двадцять буде десять, п'ять відняти чотири – один, буде одинадцять. сорок два додати сорок два. сорок додати сорок буде вісімдесят, два додати два буде чотири, буде вісімдесят чотири. Отже, найбільше значення має приклад сорок два додати сорок два, сума буде вісімдесят чотири, а найменше значення буде тридцять п'ять відняти двадцять чотири, буде дорівнювати одинадцять. Квиток до кінотеатру коштує п'ятдесят п'ять гривень. Скільки гривень не вистачає кожній дитині на квиток? Давай подивимося, скільки грошей у хлопчика. У хлопчика є двадцять, десять та п'ять гривень, тобто всього тридцять п'ять гривень. Скільки ж хлопчикові не вистачає грошей? Нам треба від п'ятдесяти п'яти відняти тридцять п'ять. п'ятдесят п'ять відняти тридцять п'ять буде двадцять гривень. Хлопчику не вистачає ще двадцять гривень. А скільки не вистачає дівчинці? В неї є двадцять та двадцять, це буде сорок гривень. Нам треба від п'ятдесяти п'яти відняти сорок і отримаємо п'ятнадцять гривень. Отже, дівчинці не вистачає п'ятнадцять гривень. Перевіряємо.
Давай подумаємо, котру годину покаже кожний годинник через три години. Поглянь, будь ласка, перший годинник показує п'яту годину. А скільки він покаже через три години? Правильно, він покаже восьму годину. п'ять годин додати три години буде вісім годин. Наступне, котру годину покаже годинник через три години. Якщо зараз він показує восьму годину, то додати три він покаже одинадцяту годину. Якщо зараз він показує дев'яту годину, а через три години, правильно, він покаже нам дванадцяту годину. дев'ять додати три буде дванадцята година. Це завданням нашого уроку. Я вами дуже пишаюся.